Змагаєтеся зі слабкістю в ногах, постійним болем або тремтінням щоразу, коли встаєте? Якщо вам понад шістдесят років, уважно слухайте, бо те, що я зараз розповім, може кардинально змінити ваше життя, і дуже швидко. Чи знали ви, що майже тридцять відсотків людей похилого віку страждають на хронічний дискомфорт у ногах, за даними сі ді сі? Саме так, болючі коліна, набряклі щиколотки й хиткі кроки – це не просто частина старіння. Це ваш організм кричить про допомогу. Але ось у чому фішка: вам не потрібні дорогі пігулки чи нескінченні візити до лікаря. Наука відкрила три надпотужні продукти, які можуть зміцнити ваші ноги, усунути біль і змусити вас знову рухатися так, ніби вам на двадцять років менше, і все це всього за кілька днів. Залишайтеся зі мною до кінця, бо продукт два настільки потужний, що навіть лікарі вражені його ефектом. Готові повернути собі силу? Тоді поїхали. Лосось – це не просто смачна страва для вашого столу, а справжній скарб для здоров'я ваших ніг, особливо якщо вам уже за шістдесят. У цьому віці багато людей стикаються з проблемами м'язової слабкості, болем у суглобах і втратою рухливості. Але що, якби один простий продукт міг допомогти вам зберегти силу, зменшити запалення і підтримати ваші м'язи в тонусі? Саме таким продуктом є лосось. Ця жирна риба з ніжною рожевою м'якотю містить надзвичайно високу концентрацію омега три жирних кислот, докозагексаенової D H A та ейкозапентаенової E P A. Ці кислоти мають потужну протизапальну дію, яка підтверджена численними науковими дослідженнями. Наприклад, у дослідженні, опублікованому в The Journal of Nutrition, було встановлено, що регулярне споживання омега три значно знижує рівень С-реактивного білка С Р П, маркера системного запалення, що часто підвищений у людей похилого віку. Омега три також відіграють ключову роль у зменшенні болю в суглобах, пов'язаного з остеоартритом, який є дуже поширеним після шістдесяти років. У клінічному дослідженні пацієнти з артритом, які вживали омега три добавки або рибу, мали менший біль і покращену рухливість уже через кілька тижнів. Крім того, ці корисні жири сприяють змащенню суглобів, покращують циркуляцію крові в нижніх кінцівках і сприяють відновленню клітинних мембран у м'язовій тканині. Усе це веде до зниження скутості вранці, зменшення нічного болю в литках і загального відчуття легкості в ногах. Однак користь лосося не обмежується лише омега три. У ньому міститься близько двадцять п'ять грамів високоякісного білка на порцію в сто - сто двадцять грамів. Цей білок містить всі необхідні амінокислоти, які потрібні для побудови м'язів, що особливо важливо для літніх людей, у яких з віком відбувається природне зниження м'язової маси, явище, відоме як саркопенія. Дослідження, проведене в The American Journal of Clinical Nutrition, показало, що вживання білкових продуктів високої біодоступності, таких як лосось, сприяє збереженню м'язової сили і навіть поліпшенню показників фізичної активності у людей старше шістдесяти років.
Лосось також є одним з найкращих природних джерел вітаміну D, гормоноподібної речовини, яка регулює засвоєння кальцію та фосфору і підтримує здоров'я кісток. У похилому віці дефіцит вітаміну D пов'язаний із підвищеним ризиком остеопорозу, падінь і переломів. Дослідження, опубліковане в The American Journal of Clinical Nutrition, продемонструвало, що люди з адекватним рівнем вітаміну D мали на тридцять відсотків менший ризик втрати м'язової сили та зниження рухливості. Це особливо важливо для збереження стабільності при ходьбі, зменшення ризику падінь та підтримання незалежності в повсякденному житті. Щоб повністю відчути переваги цього продукту, рекомендується вживати лосось два-три рази на тиждень. Найкращі способи приготування – це запікання в духовці, тушкування на парі або легке обсмажування з використанням оливкової олії та лимонного соку, що не руйнує його корисні властивості. Можна також додавати шматочки лосося в салати, подавати з овочами або як частину збалансованого обіду з цільнозерновими продуктами. Уникайте надмірної термічної обробки або копчення, оскільки це може знизити рівень омега три і пошкодити структуру білка. Отже, якщо ви хочете зменшити біль у ногах, відновити силу і уникнути ускладнень, пов'язаних зі старінням, лосось має бути на вашій тарілці. Це не просто їжа, це ваш природний захисник, джерело молодості для м'язів і суглобів, доведений наукою. Включіть його до свого раціону, і уже за кілька тижнів ви зможете відчути, як ваші ноги стають сильнішими, рухи впевненішими, а тіло більш витривалим. Наступним у нашому списку йде шпинат, листова зелень, яка на перший погляд може здатися простою, але насправді є надзвичайно потужною їжею для підтримки сили ніг і загального м'язово-скелетного здоров'я, особливо після шістдесяти років. Часто недооцінений, шпинат містить унікальне поєднання поживних речовин – магній, калій, вітамін К, залізо, а також антиоксиданти, які мають протизапальні властивості. Саме цей живильний профіль робить шпинат особливо ефективним у боротьбі зі слабкістю м'язів, болем у ногах, нічними судомами та навіть остеопорозом. Магній у шпинаті – справжній диригент м'язової функції. Він бере участь у більш ніж триста біохімічних реакціях в організмі, включно з регулюванням скорочення і розслаблення м'язів. З віком запаси магнію в організмі знижуються, що може призводити до підвищеної втоми, м'язових спазмів та порушення координації. Дослідження, опубліковане в The Journal of Gerontology, показало, що достатнє споживання магнію у літньому віці напряму пов'язане зі зниженням фізичної крихкості, покращенням витривалості і навіть меншою кількістю падінь. Це особливо важливо для людей старше шістдесяти років, у яких знижується м'язова маса природним чином. Калій, ще один важливий мікроелемент у шпинаті, допомагає підтримувати належний рівень рідин у клітинах і сприяє передачі нервових імпульсів. Це критично важливо для запобігання судомам, які можуть бути дуже болючими та заважати сну. Калій також відіграє ключову роль у зниженні артеріального тиску, що покращує кровообіг, включаючи циркуляцію в ногах. Кращий кровотік – це краща доставка кисню і поживних речовин до м'язів, а це означає швидше відновлення та менше болю після навантажень.
Окремої уваги заслуговує вітамін К, присутній у великій кількості в шпинаті. Цей вітамін не лише підтримує згортання крові, але й активно сприяє засвоєнню кальцію в кістках, зменшуючи його відкладення в судинах. За даними The American Journal of Clinical Nutrition, високий рівень споживання вітаміну К асоціюється зі збільшенням щільності кісткової тканини у літніх людей, що значно знижує ризик переломів, однієї з основних причин втрати рухливості в похилому віці. Крім того, шпинат містить антиоксиданти, такі як лютеїн і зеаксантин, які мають протизапальну дію і підтримують здоров'я судин, зокрема в нижніх кінцівках. Це допомагає зменшити набряки, покращити еластичність судин і забезпечити більш ефективну доставку кисню до тканин. Для максимального ефекту шпинат слід споживати регулярно, щонайменше три-чотири рази на тиждень. Його можна вживати в тушкованому вигляді з часником і оливковою олією, додавати до смузі, супів, омлетів або навіть використовувати як базу для салатів. Легка теплова обробка покращує біодоступність поживних речовин, зокрема вітаміну К, без значної втрати вітаміну С. Отже, включення шпинату до вашого щотижневого меню – це не просто кулінарне рішення. Це стратегічний крок до збереження сили ваших ніг, зменшення болю, підтримки здоров'я кісток і м'язів, а також підвищення якості життя після шістдесяти років. Ваша тарілка може стати вашим ліками, і шпинат – один із найпростіших способів зробити перший крок до міцніших і здоровіших ніг. Нарешті, ми дійшли до бананів, цього золотавого фрукта, який є справжньою секретною зброєю проти болю в ногах і слабкості, що можуть поступово підкрадатися до нас із плином часу. Уявіть собі цей простий, але надзвичайно цінний плід, який лежить перед вами, його яскраво-жовта шкірка манить, обіцяючи солодкий і кремовий смак, а всередині ховається цілий арсенал поживних речовин, готових прийти вам на допомогу. Банани буквально переповнені калієм і магнієм, двома незамінними мінералами, які діють як невидимі захисники вашого тіла, оберігаючи його від неприємних сюрпризів. Вони здатні запобігати раптовим і болісним судомам, які можуть несподівано скрутити ваші м'язи, чи то посеред ночі, коли ви мирно спите, чи після довгої прогулянки, коли ноги вже благають відпочинку. Ці судоми, знайомі багатьом, особливо людям старшого віку, можуть перетворити навіть найспокійніший момент на випробування, але банани стають вашим надійним щитом. Магній у їхньому складі ніжно розслабляє м'язові волокна після фізичних зусиль, даруючи вашим ногам відчуття легкості, спокою і комфорту, ніби хтось обережно зняв із них увесь тягар дня. Це відчуття, наче ваші ноги отримують заслужену перерву, дихають вільно і готуються до нових звершень. Але сила бананів не обмежується лише боротьбою із судомами, вони роблять набагато більше. Дослідження, опубліковане в The European Journal of Clinical Nutrition, відкриває нам очі на їхній справжній потенціал. Літні люди, які регулярно отримували достатню кількість калію з їжею, демонстрували значно кращу рухливість і відчували помітно менше болю в ногах. Чому це так важливо? Тому що калій діє як невидимий диригент, який гармонізує роботу ваших нервів і м'язів, забезпечуючи їхню злагоджену і ефективну взаємодію.
Завдяки цьому м'язи працюють без перебоїв, скутість відступає, а втома, яка часто супроводжує старіння, втрачає свою владу. Один середній банан містить приблизно чотириста міліграмів калію, це майже десять відсотків вашої добової потреби, і це лише один маленький фрукт. Уявіть, як легко і природно ви можете дати своїм ногам те, що їм потрібно, просто насолоджуючись його солодким смаком. А магній додає свою лепту, допомагаючи м'язам відновлюватися після навантажень і підтримуючи їхню еластичність, щоб ви могли рухатися без болю і відчувати себе молодшими, ніж свідчить ваш паспорт. Як же включити цей дивовижний фрукт у своє повсякденне життя? Тут немає нічого складного, і саме це робить банани такими особливими. Достатньо заїдати один банан щодня, щоб відчути його благотворний вплив, але особливо він стане в пригоді після фізичної активності, чи то тренування в спортзалі, чи довга прогулянка парком, чи навіть кілька годин роботи в саду, коли ваші ноги відчувають кожен рух. Спробуйте нарізати його вівсяну кашу вранці, додавши жменю горіхів для хрускоту і трохи меду для ніжної солодкості, це ідеальний початок дня, який зарядить вас енергією. Або змішайте банан у блендері з натуральним йогуртом і свіжими ягодами, полуницею, малиною чи чорницею, щоб отримати смачний і поживний смузі, який освіжить вас у будь-який момент. Якщо хочете чогось більш ситного, намастіть на шматочки банана трохи арахісового масла, це не лише смачно, а й додає порцію білка, який підтримує ваші м'язи в тонусі. Банани зручні, доступні за ціною і надзвичайно ефективні, їх легко взяти з собою в дорогу, покласти в сумку на випадок перекусу чи просто насолодитися вдома, сидячи в улюбленому кріслі. Це справжній подарунок природи, який не вимагає складних рецептів чи підготовки, але приносить величезну користь, стаючи вашим щоденним союзником у турботі про здоров'я ніг. Отже, давайте підсумуємо цю подорож світом харчування: лосось, шпинат і банани – три прості, але надзвичайно потужні продукти, які мають силу зменшувати біль у ногах і зміцнювати ваші м'язи, і все це підтверджено серйозними науковими дослідженнями. Уявіть собі, як було б чудово прокидатися вранці без найменшої скутості в ногах, коли кожен рух приносить радість, а не дискомфорт. Уявіть, як ви впевнено піднімаєтеся сходами, не тримаючись за поручні, або прогулюєтеся парком із посмішкою, не відчуваючи втоми чи болю. Усе це можливо, незалежно від того, скільки вам років – шістдесят, сімдесят, вісімдесят чи навіть більше. Ці продукти – не просто їжа на вашому столі, а ваші вірні помічники в боротьбі за активне, здорове і повноцінне життя, де ваші ноги залишаються сильними і слухняними. Почніть додавати їх до свого раціону вже сьогодні, зробіть цей маленький, але важливий крок до кращого самопочуття, адже ваші ноги заслуговують на найкраще. А якщо ви хочете підсилити ефект і піднятися на ще вищий рівень турботи про себе, зазирніть до опису нижче, де ми поділилися порадою про натуральну добавку, яка може додатково підтримати вашу м'язову силу, енергію і загальну жвавість у будь-якому віці. Тож давайте разом зробимо ваші ноги міцними, здоровими і вільними від болю. До нових зустрічей і до вашого найкращого самопочуття, яке чекає на вас уже зараз.